Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну такі справи, дивіться, спека. Сьогодні 35 градусів. От так от рятуємося як можемо. Дивіться, такий пресник мій. Немає у нього холодильнику. Треба якось справлятися з такою обстановою. Дивіться, ну а що нового, ну, бачите, така у нас обновка. Лисичку взяв собі, ну, з'їздив в магазин, так сперечався трішки з продавцем, що робити, не хотів його брати, а він каже: ну, дивись, я можу тобі запропонувати бергі чи вурдемані, ну все це не працює. Каже: дивись, дивись, візьми оцього малого, якщо він буде за великий до твоєї банки, то принесеш назад, ми його візьмемо. Ну і так я думав, що мої хроміси домінантні його будуть тут гнобити, але все нормально, дивіться, 3 години минуло. І оцей малюк тут так почуває себе добре. Я так думаю, що 2-3 неділі і тижня, і він тут буде всіх строїти, як йому потрібно. Ну такі, дивіться, така обновка, прикольна лисичка. Ну так ще трішки його хроміси так не акцептують його, але дивіться, в принципі, він так себе почуває добре і не дає себе тут гнобити. Коротше, дідовщини нема у мене у моєму акваріуму, все добре. Так що такі справи. Дивіться, обновка. Я, в принципі, дуже задоволений. Так, лисичку взяв. Ну, пообіцяли мені, що якщо буде завеликий, то візьмуть назад. Ну так, бо я так боявся завжди, що замала банка буде. Але дивіться, поки лисичка мала, ну так вже таки нормально, нормально, нормально. Не ховається, так, домінує, спробує Теж якесь своє місце зайняти у акваріумі. Думаю, що все буде добре. Такі справи. Ну, купив собі ще крабіка у моєму мініку, але його не бачив. Так що покажу вам, думаю, на наступному тижні, як і що. Ну, такі справи. Дивіться, отака обновка. Лисичка. Друзі, всім па-па, до наступної неділі.